Денис, вітаємо. Як пройшли перші дні зборів? Поділись враженням.
Ну, як пройшли? Під навантаженнями пройшли е, в такому, в такому інтенсивному режимі по два тренування. Е, початок зборів, в принципі, все як завжди.
Під час цих зборів «Динамо» проведе цілих десять контрольних матчів. Які очікування? Чи це легше для гравців ось якраз проводити матчі, ніж два рази на день тренуватися?
Та, в принципі, тренування важливо, тому що була відпустка тривала і потрібно зараз і фізичні кондиції набрати, і, і м'яч згадати, і, звісно, так, хочеться, хочеться зіграти. Суперники, я вважаю, що хороші повинні бути. Це будуть контрольні матчі для того, щоб підготуватися якісніше до сезону і вже вийти на свою пікову форму.
Як взагалі зараз під керівництвом Олександра Шовковського, як уже головного тренера, команда працює перший збір?
В принципі, потихеньку міняється тренувальний процес, але перші дні, перші тижні – це завжди бігова робота, набрати об'єм фізичної кондиції. А я думаю, більше в іграх вже будемо награвати щось і експериментувати, можливо, не знаю, що запропонує нам тренер.
До тренерського штабу додався Сергій Федоров, він спеціалізується якраз по роботі з захисниками.
Ну, він зі своєї сторони підказує, подивимося, як воно буде, але я гадаю, це буде плюсом для нас, для захисників, можливо, можливо, покращимось в якихось якостях своїх.